Кажи всім привіт! Всім привіт! Сьогодні двадцять перше жовтня, і я вам зараз щось таке покажу. В мене цвіте лаванда. Ще такого не бачила. Не густо, тільки два кущі, але в кінці жовтня такого ще не було. Мені здається, що наш клімат суттєво змінився. А разом з тим дивує, що тільки зараз ось цей міскантус випустив ось ці китиці. Зазвичай це стається десь в кінці літа, але довго їх не було. Я думала, що цього року він вже цвісти не буде. Але ось підходжу сьогодні, ще так сонце пересвітило, він такі бордові, такі красиві багряні осінні кольори. Дуже гарно виглядає, до речі, ще й на фоні сірого паркана. І отут троянди також ще в мене думають, не знаю, який надцятий раз зацвітати. Виглядає дуже гарно. Напишіть, може, хто знає, як можна їх посушити, щоб зберегти і, наприклад, у вазу тримати собі як сухоцвіти, бо щось я пробувала, вони в мене чомусь осипаються дуже сильно, що жодного разу не вдавалося мені їх гарно висушити. Можливо, є якась секретна технологія. Хто знає, напишіть, будь ласка. А ось так супер чудернацько цвіте ось цей міскантус зебріна. От такий полосками, він такими плямками йде. І він має ось такий дивний цвіт. Якийсь такий, ну, незрозумілий, наче не до кінця розкрився чи що. Ну, дуже він якось дивно виглядає. Я спершу думала, що навіть якась хвороба, <laughs> а не цвіт. Ось таке. Але взагалі сам міскантус мені дуже подобається. Так, і починає вже жовтіти модрина. Скоро буде скидати голочки свої, осипатися. Хто не знав, до речі, модрина – це єдина хвойна листопадна рослина. І я перший рік, як її посадила, і вона мені ось так восени вся пожовтіла і почала осипатись. Я думала, що вона <laughs> захворіла і помирає. Але мені мої підписники написали, що це листопадна хвойна рослина, і для неї це нормально, навесні вона пускає всі нові гілочки і голочки. Тому, хто не знав, так як я, не лякайтеся, якщо модрина ось так жовтіє.
Яким би не планувався мій день, що би я не планувала робити в цей день, чи буду я на вулиці, чи в приміщенні, чи частково там і там, як зазвичай, я в будь-якому випадку страхуюся і завжди кожного ранку наношу S P F-крем, сонцезахисний крем. Оскільки це є мій основний крем на день, і я іншого жодного не використовую, то я дуже прискіпливо відношуся до вибору цього крему, тому що він має мені замінювати і догляд, і захист, і має бути максимально комфортним, аби не відчувався на тілі, на шкірі впродовж дня і ще гарно лягав під макіяж, якщо я його використовую. І ось зараз я знайшла для себе просто от ідеальний сонцезахисний крем. Кращого в мене ще не було. Це є новинка від бренду See You Skin. Він з'явився в цього бренду нещодавно. Ми одразу його взяли, звісно ж, на тестування, щоб перевірити на собі. Він не надто довго на ринку, і буквально там, здається, два місяці, як він з'явився, але ті клієнти, які вже його у нас брали, усі однозначно написали свій відгук, що це найкращий сонцезахисний крем, який у них був. Він йде, по-перше, в формі такої ось перлинки. Така дуже нестандартна упаковка, я б сказала, вона досить маленька, але тут об'єм п'ятдесят мілілітрів. Тобто звичайний повноцінний крем, просто він ось в такій компактній упаковці. Цей сонцезахисний крем, він йде з антивіковою дією і він у вигляді флюїду, такий, наче як сироватка. Дуже легенький і має, ну, спершу такий, наче легкий шимер, але він повністю дуже-дуже швидко поглинається, абсолютно не відчувається на шкірі і додає шкірі такого здорового вигляду і сяєння. Що для мене надзвичайно важливо, аби він не відчувався на шкірі, аби на ньому нормально тримався макіяж і щоб він мене захищав від сонця. В мене шкіра схильна до пігментації, тому захист від сонця для мене це номер один у догляді. Я завжди про це дбаю. Повірте, маю багато, <laughs> спробувала дуже багато сонцезахисних кремів, бо в нас багато завжди є різних мініатюр і є можливість не брати неповноцінні розміри, а все-таки менші спробувати і якось їх порівнювати між собою, то ось цей просто топ. У мене перед тим був також від бренду See You Skin, але він мені більше підходив на літо, він був такий водичковий, я би сказала, на такі крапельки води перетворювався, теж дуже хороший, але ось цей <laughs> зараз для мене просто супер.
Плюс він з вітаміном Ю йде з цієї лінійки антивікової, тобто він ще й буде працювати з якимись віковими змінами. Тому мій догляд вранці зараз максимально простий. Я використовую тонер. У мене зараз є ось такий від Elemis в вигляді спрею. Дуже, до речі, зручно. Я раніше не користувалась такими, а завжди мала такі, що треба було наливати. Цей в спреї дуже зручно наносити. Легесенько втираю, даю кілька буквально хвилинок, щоб він поглинувся. До речі, часом там нам пишуть: ой, у вас така, такий дорогий тонер, або у вас там якась дорога така косметика. Завжди зважайте на об'єм. Наприклад, цей тонер має об'єм двісті мілілітрів. Це дуже багато, бо зазвичай є тонери вдвічі дешевші, а вони мають сто мілілітрів. І ніхто не зважає на об'єми, ну, не порівнюють об'єми і якби не розуміють, що по факту ціна не так сильно відрізняється, але дійсно цього тонера надовше. І, до речі, ось такі в спреях тонери, вони економніші, набагато економніші, бо, ну, зрозуміло, є дозатор, і ти більше, ніж треба, його не використаєш. Цей мені дуже подобається, він підходить для чутливої шкіри з абрикосом. Дуже класний. І запах просто фантастичний, я люблю такі. Так, тонер поглинувся, і я наношу ес пе еф. За правилами ес пе еф треба наносити ес пе еф стільки, скільки поміщається на два пальці. Ось так. Але це мається на увазі, таку кількість треба наносити на все обличчя, на зону вух і на зону декольте, шию і трішки декольте. І ви просто подивіться, як легко він поглинається і як шкіра його гарно приймає. Не знаю, чи камера зможе передати <laughs> мої відчуття, але крем просто фантастичний. Він настільки комфортний, він так пом'якшує шкіру. І взагалі він підходить для будь-якої, і для жирної. От у мене комбінована шкіра схильна більше до жирності от в Т-зоні, але він не блистить, не залишає білих слідів, не має ніякої плівки. На сухій шкірі він також ідеальний, тому що пробувала Наталя, пробувала моя мама, в них вікова суха шкіра, для них теж він супер підходить. Все, кілька секунд повністю поглинувся, абсолютно не відчувається, можна приступати до легкого денного макіяжу.
Але сьогодні макіяж я не роблю, бо маю справи в саду, готую свій сад до зими. Обриваю останні троянди. До речі, хто не знав, коли вже перед зимою троянди не треба обрізати, аби часом вони знов не дали базальні пагони, не почали знов, не пішли знов у ріст, і потім ці пагони не встигають визріти і можуть померзнути. Так в мене було Минулого року трохи мені повимерзали троянди. Звісно, не зовсім гарно виглядає клумба, коли ось такі голі патики потім терчать взимку, але ну, це нічого в порівнянні з тим, що ви просто можете втратити свої рослинки. Просто зриваю бутони, можна бутони ще зрізати, отак саму верхівку. Мені зручно було просто їх пообривати. І також сьогодні я собі ще запланувала обрізати хости. Я завжди їх обрізаю на зиму. Не знаю, хтось це робить, хтось ні. Я обрізаю на зиму і взагалі восени, мені здається, роботи в саду значно більше, аніж навесні. Навіть не так, якщо більше зробити восени, то навесні буде значно <laughs> менше роботи. Тому ось якісь такі основні обрізки я стараюсь зробити восени, хоча, здається, ну, завжди дуже мало чомусь часу і вже й натхнення не так багато, аніж після зими навесні, коли відсиділись в хаті і хочеться навпаки вийти на вулицю і щось поробити. Сьогодні працюю з хостами, ще деякі трави пообрізала, ну, що встигла, поки дитина спала, бо не так багато можу зробити. А, якось так не навчила, не привчила, і в мене Устимко на вулиці не спить, він спить тільки в хаті. Відповідно, я його не можу довго залишити самого. Сьогодні в мене була мама, то трохи його пильнувала, то я змогла трішки щось поробити. А так, то фактично не маю можливість, можливості толком працювати на вулиці. На цих клумбах біля вишень, ось в цих таких квадратиках, в мене ще посаджені тюльпани. І навесні, бо хости досить пізно вилазять навесні, то тут, перед тим, як з'являються хости, починають цвісти крокуси і тюльпани, які в мене посаджені. Не знаю, чи буду цього року щось садити, мабуть, вже ні. Але в мене достатньо багато є насаджених тюльпанів, я їх не викопувала, і, як показала практика вже кількох років, що не обов'язково це робити. Зазвичай вони нормально зимують і потім все одно навесні з'являються, вилазять з-під землі і цвітуть. Взагалі мені набагато більше подобається робити якісь обрізки і стрижки і фруктових дерев, і хвойних, ну, всього, що є в саду, мені подобається робити восени. Але це, по-перше, треба робити вже так досить пізно, коли закінчився сокорух, аби ну, не пустили нові пагони, бо переважно те, що нове виростає після обрізки, воно просто вимерзає, воно не встигає окріпнути і є загроза втратити рослину. Я, тому я обрізаю лише те, в чому дійсно впевнена, з чим не буде точно проблем. Це там трави якісь, які мені не подобаються, хоча більшість трав я все-таки залишаю, бо вони мають красиві китиці, наприклад, як міскантуси, і мені подобається взимку, коли на них там чи іній, чи сніг, це дуже красиво і ну, декоративно виглядає навіть взимку.
Також важливий момент осінніх робіт – це, звісно, підживити рослини і обробити їх від шкідників та хворіб. Це я вже, до речі, зробила, вже обробляла, а ще маю зробити підживку і водозарядний полив. Це коли під кожен дорослий кущ ми наливаємо хоча б відро води. Це потрібно так робити перед зимою. Ось ці трави буду зрізати, бо вони надто м'які, і коли падає дощ чи сніг, вони сильно розвалюються. І це виглядає некрасиво, і, ну, якби толку від них мало. Взагалі мені ці трави тут не подобаються. Вони на картинці виглядали по одному, по факту виглядають зовсім по-іншому. І в цьому місці вони мені зараз тут не подобаються, буду навесні їх звідси забирати, щось міняти. Не знаю, <laughs> ще не придумала як і на що. І насправді трави викорінити дуже складно, вони мають потужну кореневу систему. Ну, це буде непросто, тому моя порада вам, якщо садите якісь трави, то добре подумайте, куди і що садите.
Бо потім їх пересаджувати і викорінювати дуже складно. Так, ще поки малий спав, вирішила таки ще цю клумбу почистити. Зібрала тут дуже багато чомусь листя, мені завжди скопичується від сусідського горіха, але вже в мене тут вона так заросла, ця клумба, що толком і не видно, що тут була кора. Ну, це плюс ґрунтопокривних рослин, вони дійсно таким килимом вкривають землю і не дають ні бур'янам рости, ні, і добре тримають вологу. Я підстригаю туї, в мене тут є. До речі, я дуже люблю такі кулясті туї підстригати саме на зиму, бо якщо їх цього не зробити, це як лаванда, вони можуть розвалитися від снігу. Або постійно ходити і обтрісати сніг, який падає, ну, або там буває такі, знаєте, як то зимою обледеніння, це дуже небезпечно для рослини, тому краще все-таки зробити обрізку восени, вони тоді будуть такі щільні, тримають крону і менш схильні до того, аби розвалитися від снігів взимку. Пропала тут повністю моя ця штамбова троянда, все-таки <laughs> буду навесні садити нову. Не знаю, яку ще точно, можливо, ви мені щось порадите, але точно хочу тут троянду, бо тут було для неї найкраще місце, вона тут дуже гарно виглядала в цьому куті і робила цю клумбу і взагалі будинок дуже декоративним. У мене тут ще з ґрунтопокривних є гвоздика, є ось така кам'яна троянда і флокс шилоподібний, і армерія. Армерія, до речі, теж дуже класна рослинка, бо вона цвіте ціле літо. Просто одні квітки зацвітають, інші відквітають. І також ця рослина є декоративною навіть взимку.
Так, друзі, мала нещодавно приступ, що мені треба щось купити, і покажу вам свої останні такі покупки для дому. Е, замовила собі ось таку просто шикарну вазу. Вона важка, велика і дуже-дуже мені красива. Це просто, ну, дуже красива ваза. <laughs> Не вмію описувати такі речі. Мені, в мене була ваза така проста з юска, але я її забрала на роботу, нам там бракувало такої вази на, на квіти, на деко, для декору. І в мене, я залишилась без своєї вази, і мені дуже терміново треба було її чимось замінити. Ця такого теж зеленого смарагдового кольору, але вона з такими, ну, з такою фактурою і дуже гарно виглядає. І вона така дуже-дуже важка. Ну, така ось важко одною рукою її тримати, вона така добротна. Це скло. Дуже гарне. Я пізніше залишу в описі під відео посилання, де її замовляла. Це інстаграм-магазин. Я там не перший раз роблю замовлення, багато маю звідти речей. Дуже мені подобаються взагалі їхні такі різні штуки для дому, посуд, декор. Часто там роблю замовлення. І, власне, цю вазу замовила для ось цього столика. У мене це тут буде як основний е, декор. До речі, тюль досі не підрізала. <laughs> Ой, ці всі такі е, тимчасові речі, вони настільки вічні, що аж часом дивуюся. Так, треба сюди ще придумати, що додати. Скоріш за все, це будуть якісь сухоцвіти, можливо, гортензії свої засушені сюди поставлю. Ще не придумала, але ваза ось такого кольору в поєднанні з натуральним деревом на білому фоні, ну, мені здається, виглядає дуже класно. Задоволена цією покупкою. Якщо чесно, я її останню докинула в корзину, замовлення робила взагалі заради чайника, а її закинула останньою в корзину, і <laughs> вона несподівано виявилася такою крутою. Дуже задоволена. Так, а це, власне, той чайник, заради якого я робила замовлення на цьому сайті. В мене був подібний, трішки більш опуклий і меншого об'єму. Це чайник, він з такого гартованого скла, яке можна ставити на газову плиту, підігрівати щось чи навіть просто в ньому заварювати чай. Що мені дуже подобається, що тут є ось таке ситечко, яке йде на носику, не ось в колбі, а на самому носику. Це дуже зручно і мити, і ну, взагалі дуже класний варіант, як на мене. Я, повторюсь, мала такий подібний, трішки іншої форми, але він в мене розбився, тому єдине та <laughs> недолік скляних чайників, вони можуть битися. І тут також є така дерев'яна кришка і має таку просиліконену вставку, гарно тримає тепло. Ось за рахунок цього металу теж тепло не втікає. Дуже я люблю такого формату посуд скляний, і він, мені здається, завжди виглядає стильно, а ще якщо там щось красиве всередині, чи якісь чаїнки літають, чи апельсини, наприклад, глінтвейн готувати дуже смачно і красиво, <laughs> апетитно виглядає воно в, таки, в такому посуді. Словом, давно я вже мала дозамовити, бо десь близько трьох чи навіть чотирьох місяців тому а, мій чайник розбився, і я постійно збиралася, все не доходили руки. А тут нарешті в якийсь з вечірніх годувань дитини. Я, до речі, всі свої онлайн-замовлення завжди майже роблю вночі, коли годую дитину і боюсь заснути, то сижу в якихось інтернет-магазинах і купляю. І мені здається, так більшість мамочок роблять під час грудного годування, щось та й замовляють. І ще конче, мені от просто часом здається, я так можу зациклитись на чомусь, як то життєво необхідно було придбати ось таку каструльку. Вона йде також з боросилікатного скла, яке можна ставити на газову плиту, можна ставити на електричну, на індукційний не буде, звісно, працювати. Е, дуже стильна і класна річ. Як на мене, це просто ну, така вже витонченість <laughs> і краса. А в поєднанні з цим чайником, ну, взагалі дуже круто виглядає. Тут є така ще ручка, ось ці такі невеличкі. І, і, до речі, є дирка для, отвір для пари. Так, ціна тут є сімсот п'ятдесят, тут є дві літри каструля. А тут, вже не пам'ятаю цей чайник. Чайник шістсот п'ятдесят гривень, півтори літри. Ну, я брала такий, це був максимальний, до речі, об'єм. Я навіть би взяла більше, якщо би був, бо в нас сім'я велика і п'ємо чаю багато. Ось така краса тепер в мене буде. Можна вже придумувати якісь нові кулінарні свої експерименти, шедеври. Вже собі уявляю, як гарно це все буде виглядати. Не знаю, як вони в догляді. Ну, думаю, що скло, в принципі, дуже добре миється в посудомийній машині, тому думаю, що з цією каструлею проблем не буде. Принаймні, коли в мене був ось такий чайник, то я його завжди мила в посудомийці і нічого з ним не було, не царапався. Навпаки, він був такий відполірований, блискучий, якщо вчасно додавати ополіскувач. Тому в догляді вони дуже зручні також.
І ще одна покупка з розряду абсолютно непотрібних, але таких бажаних. Є такі речі, які тобі, в принципі, не треба, але ти їх дуже хочеш. І це ось така сумка. Хто дивиться мене давно, то знає, що в нас є, ну, зараз трішки призупинене виробництво, власне, з виробів зі шкіри і шкіряні сумки в тому числі шиє мій чоловік.
То ось він мене чуть з хати не вигнав за цю сумку, <laughs> як я посміла її купити. Але е, я її купила не через те, що вона сумка і через те, що вона шкіряна, а через те, що вона ось тут така леопардова. Ну, воно, не знаю, це якась шерсть <laughs> вмальована під леопарда, але так мені хотілося цього принта. У мене на літо були сандалі з принтом леопардовим, і зараз мені захотілося ж також щось додати в свій зовнішній вигляд з таким принтом. І випадково побачила в рекламі на сайті Next ось такі сумки, і вони мені дуже сподобались. Сумка насправді така собі по якості. Ну як, по якості вона нормальна, всередині має таку підкладку. Не зовсім зручна форма. Я думала, вона буде трішки менша, а вона така, не знаю, сантиметрів двадцять п'ять, напевне, на двадцять п'ять, можливо, тридцять на тридцять. Така квадратна. І ручка трохи мені задовга, ну то ручку можна регулювати, звісно, але я би хотіла, щоб вона була трішки менша. А, також мені здається, що не дуже, ой, не дуже зручним, ну, з огляду на ті сумки, які ми шили, <laughs> трошки в них розуміємося, то е, не дуже зручна історія, коли сумка повністю не відкривається, а ось так. Хоча замок накладний, а не внутрішній, тому, можливо, буде мені нормально. І найбільший недолік цієї сумки, вона дуже смердить. От так чути клеєм, що просто я вже два дні її на вулиці вивітрюю, але вона все одно ще має цей запах. Е, ну, маю надію, що вона таки вивітриться, бо часом з такими якимись заводськими речима така історія є, і ті е, клеї, вони такі досить смердючі. Ну, <laughs> насправді вона мені дійсно не дуже була потрібна. І взагалі леопардовий принт – це не мій стиль. Але останнім часом чомусь так мене тягне на цей принт. Скоріш за все, це все-таки має вплив такий масовий психоз і мода зараз на цей принт. І, е, або, можливо, я таки старію. <laughs> Не знаю, як це пояснити. Ну, хотілося мені дуже, і ось таке в мене було миттєве задоволення купити собі ось таку сумочку. Чоловік мені би таке не пошив, бо в нас немає такого кольору, звичайно. Ну, але там були в нас не те, щоб скандал, <laughs> але образа точно є на те, що я не в нього <laughs> замовила і попросила мені пошити, а замовила де, де-інде.
Так, друзі, буду завершувати своє відео, але ще хотіла м- на завершення е- заакцентувати на одному такому моменті. Дуже недавно прийшов мені смішний коментар від е- підписниці чи глядачки, не знаю точно, а про те, ну, коли я говорила про те, що я нічого не встигаю, там багато в мене справ, я не встигаю. І прийшов мені тут такий коментар, в якому було написано: що роблять ті блогери, в них вічно вони нічого не встигають.
<laughs> Він мене так розсмішив насправді, з одного боку, а з другого боку заставив дійсно задуматись, а що я роблю і, і, і де, куди я не встигаю. Тобто я трошки змістила акценти цього коментаря і подивилась на все це збоку і зрозуміла одну таку, знаєте, просту істину, що насправді ми усі, по факту, встигаємо те, що нам потрібно. Ми все одно, як би там не було, ну, зараз так, такий швидкий темп життя, і, мабуть, він не тільки у мене такий, а і у багатьох, і багато є факторів, які забирають наш час і нашу увагу, соцмережі в тому числі. Так от, ось такий маркетинг тривожності, він зараз дуже розвинений, і він розвиває в кожному відчуття, що ти чогось не встигаєш. Але насправді ми встигаємо рівно стільки, скільки нам треба. Треба для щастя, треба для моменту, треба сьогодні. Тому м- лишній раз картати себе за неуспішність, недосконалість – це марна справа і навіть, я б сказала, шкідливо. Тому <laughs> на цій такій позитивній ноті буду завершувати своє відео, такій життєствердній, я б сказала, ноті. Я хочу закликати усіх до а, любові до себе, до терпеливості до себе і милосердя, чи як це назвати, просто будьте до себе добрішими, в першу чергу до себе. І подякувати також хочу за коментарі, бо навіть часом здавалось, ну я розумію, що цей коментар був написаний для того, щоб мене чимось так ущипнути, можливо, але він спрацював по-іншому. Справді він спрацював по-іншому, і я також за нього вдячна. Все, друзі, завершую. <laughs> Дякую усім за перегляд, дякую за те, що залишаєтесь зі мною. Дякую, що пишете коментарі, що лайкаєте, коментуєте, а особливо дякую за те, що ви підписуєтесь. Багато відписок в мене зараз на каналі. Ну, це закономірно, мій канал змінився, змінились мої теми для відео, і, відповідно, комусь стало нецікаво, або хтось прийшов з іншим настроєм, з іншою метою на мій канал, і зараз нецікаво. Тому я вдячна тим, хто, попри все, залишається до мене лояльним, залишається зі мною, дивиться, коментує, лайкає і підписується. Зустрінемось з вами зовсім скоро у нових відео. З вами була Юля. Всім миру і добра. Цьом, па-па!